Ви знаєте, це не є для мене винагорода, посада голови Національного банку. Це, перш за все, велика відповідальність. Я гарантую прозору і важку працю. От, наприклад, в мене сьогодні робочий день почався з 7 години ранку, а закінчився теж сьогодні досвід. Я прикладу максимально зусиль. Саме головне, я зустрівся з командою Національного банку, яка абсолютно була зі мною відкрита. Ми проаналізували ситуацію. Ми зустрілись відразу з 22 великими банками першої групи. Я планую продовжити зустрічі з банками середньої групи і найменшими банками. Тобто система лояльності, відкритості дій Національного банку, використовуючи інструменти, які вимагає сьогодні вкладник, які вимагає сьогодні бізнесмен, будуть забезпечені абсолютно відкрито і зрозуміло. Всі мої знання 15-річні в фінансовій сфері, тим більше я мав великий досвід, працюючи з Європейським банком реконструкції і розвитку, KBC, Бельгійський банк, Кредитбанк Варшава, ПКО і Міжнародна фінансова корпорація, USAID, дозволяє мені стверджувати, що я дуже швидко війду в курс справ Національного банку. Рішення будуть прийматися колективно, зрозуміло. Я буду через вас інформувати суспільство про всі кроки, які будуть відбуватися.
Вибачте, скажіть, ви вже з якими справами ознайомилися банку, які перші кроки мають?
Перші кроки – це запровадження системи управління, а не вибіркове право. Для мене всі банки, всіх груп є однакові. І коли ми розглядали питання навіть рефінансування, тобто надання стабілізаційного фонду, бо відтік депозитів проходить, це проходить не по листах, які дають комерційні банки, а це проходить за принципами лояльності, відкритості і прозорості для того, щоб забезпечити, перше, вклади, друге – ліквідність, третє – платоспроможність банку.
Євро залишиться на такому рівні, як зараз, чи є надія, що...
Ви знаєте, я надіюся, що долар буде стабілізований на рівні з відповідною похибкою. Коли запровадили плаваючий курс і ми отримаємо підтримку кредиторів, де було вчора обіцяно, що розпочнеться переговорний процес з групою кредиторів Міжнародного валютного фонду. Розпочалася розмова з пані Ештон, яка вчора була. Сьогодні я мав декілька розмов телефонних з кредиторами європейських країн. Коли ми створимо інвестиційний клімат, абсолютно буде все прогнозовано. Я відчуваю відповідальність за ріст курсу долара, особливо для тих громадян, які отримують пенсію, для тих громадян, які отримують середню мінімальну зарплату. Повірте, це дуже є відповідально. Є на сьогоднішній день чітка програма кроків, які ми запропонуємо якнайшвидше, але це буде зроблено разом з урядом, який буде розглядатися на цьому тижні.
А які конкретно кроки можете назвати?
Але така ціна, як зараз,
Є, да?
Перші кроки, які ми робимо, це ми чітко аналізуємо кожен комерційний банк з точки зору проблемності. Другий крок – це платоспроможність і забезпечення ліквідності цього банку. Чи банк виконує зобов'язання перед вкладниками і проводить платежі по бізнесу, тому що система функціонувати повинна. У випадку конкретної проблеми того чи іншого банку ми приймаємо конкретне рішення. Але це рішення на сьогодні є системне, лояльне, прозоре і зрозуміле. Тобто стабілізація комерційного банку з точки зору надання фінансової допомоги для виконання зобов'язань перед вкладниками є одна із чергових. Для мене людина, кредит людини і бізнес – це є, перш за все, християнська відповідальність, яку я буду сповідувати і далі.
А коли долар стабілізується?
За який час, на вашу думку, вдасться стабілізувати от курс?
Ви знаєте, сьогодні говорити конкретний час, це залежить від системи, від умов, від програми розвитку, від проведення відповідної, я би сказав, чіткої стабілізаційної програми в період кризи. На сьогодні ми маємо кризу.